Костя, як гадаєш, що треба, щоб стати справжнім українцем?
Ну, на мою думку, треба знати мову, історію, географію країни. Мо, ми в цьому, до речі, щоранку допомагаємо своїми рубриками.
А ще?
Ну, а ще, звісно, любити Україну, пишатися, розвивати, захищати так, як можеш.
Я з тобою згодна на сто відсотків. Додам, що відчути гордість за рідну країну і дізнатися про неї щось нове допоможе проєкт телеканалу «Дім». Запрошую за лаштунки шоу «Блокпост».
На телеканалі «Дім» розпочали зйомки нового проєкту «Блокпост». Це інтелектуальна телевікторина. На знімальному майданчику знаменитості складатимуть іспит з українознавства.
Мета е, перевірити, наскільки наші зірки обізнані в українській мові, історії України, музика десь є, географія, десь є страви, десь є мода України. Якщо мало хто знає щось, то навчити їх цьому. Я думаю, що в цьому нічого такого соромно, соромитись не потрібно, тому що якщо ти не знаєш, то ми тебе навчимо. А якщо ти знаєш, то класно, ти крутий, щирий українець.
Ведучий проєкту, актор та гуморист Володимир Шумко вестиме учасників від запитань до перемоги.
Я думаю, зараз таке шоу, така концепція, такий проект на часі, тому що багато хто з нас, звісно, що відчуває серцем себе українцем, все ж таки, щоб бути справжнім українцем, треба знати свою історію, свою мову і знати все про, е, про Україну максимально багато. Я, я такої думки.
Гостями перших програм уже стали легендарний український співак Павло Зібров,
Ну що ж, я готовий до бою.
молода зірка українського тіктоку Василь DEMCHUK,
Я, DEMCHUK, до бою готовий. Готовий розривати. Або розірвуть мене.
ведуча телеканалу «Дім» Ірина Хоменко
Всім привіт! Я Ірина Хоменко, і я готова до бою, до класного бою, де, звичайно, перемога буде за мною.
та колега Ірини Макс Старапата. Зірковим учасникам доведеться згадувати шкільну програму і шкодувати про те, що прогулювали уроки.
Мені приємно і дуже відповідально, до речі, приймати участь в такій програмі, тому що вроді ж ти навчався в школі, тебе чогось там вчили, але багато чого пройшло повз, не звертав увагу, а зараз потрібно звертати увагу кожному із нас.
В цьому є свій шарм, скажімо так, і чому ні? Кльовий experience. Дуже класно, що є такі витяги з історії, навчальні, познавальні, і тому це мені дуже подобається.
Я вважаю, що цей проект зараз дуже актуальний. Цікаво грати не тільки мені там, а й буде глядачам, які будуть сидіти з іншого боку екрану, і як мінімум перевіряти свої знання. І до того ж, скільки класних, крутих, цікавих фактів ми сьогодні дізналися.
Новий проєкт телеканалу "Дім" "Блокпост" про Україну і про українців вийде на екрани країни уже двадцятого травня. Приємного перегляду!